Колючий дріт коханню не перешкода. У Качанівській виправній колонії жінка, яка довічно ув'язнена, вийшла заміж. Такий випадок єдиний на всю Україну. Закохані спілкувались по телефону, листувались і бачились лише на коротких побаченнях через скло. І лише через чотири місяці у день весілля вони уперше поцілувались. Про загадкову історію кохання дивіться далі.
Согласны ли вы, Юрий, быть верным другом Екатерине?
Согласен.
Согласны ли вы, Екатерина, быть верной подругой в жизни Юрию? Так примите же эти обручальные кольца как символ вашей семейной верности и единства.
Вперше в Україні засуджена до довічного ув'язнення вийшла заміж. тридцятитрирічна Катерина Костіна потрапила за ґрати за подвійне вбивство. Жінка вже відсиділа у Качанівській колонії чотири роки. Зі своїм чоловіком познайомилася завдяки служителям церкви.
К нам ходят э, разные церковные конфессии. И приходила женщина, которая проводила службу. Они общались. Предложила ей познакомить с этим парнем.
З Юрієм Катерина певний час листувала, спілкувалася телефоном та по скайпу. Зустрічалися лише на коротких побаченнях через скло. двадцятисемирічний чоловік відразу знайшов в ній своє віддзеркалення душі і через чотири місяці після знайомства вирішив перейти на інший рівень взаємин.
Просто общались как, как верующие. Но потом Бог так решил, что это семья. Почувствовал, что она часть меня. Как-то внутри заполнила все. Вот так. Ну и она веселая стала. Счастливее намного.
Вот он мне как-то звонит и говорит, ну что, давай моли, молись, попросил, чтобы я молилась ему за жену, чтобы Бог ему дал жену. Ну, мы молились, так как-то общались, общались. Потом получаю письмо, и в письме написано: «Катя, а может, моя жена будет такая, как ты?»
І жінка дала згоду. До весілля готувалась старанно. Зачіску робили подружки засуджені, а букет і весільну сукню приготував улюблений чоловік.
Жених привез платье, жених привез фату. Он очень старался. Букет видели, какой он ей привез. Она очень ждала, очень переживала, очень боялась, э, чтобы не заплакать перед камерами. Ну, все-таки это событие знаменательное, потому что сектор среднего уровня безопасности для женщин, которые отбывают наказание по пожизненному лишению свободы, находится только у нас, в Харькове, в пятьдесят четвёртой колонии, в Украине он единственный.
І ось перший поцілунок, а попереду перша шлюбна ніч. Новоспеченій сім'ї зробили виняток і дозволили Катерині провести з чоловіком три дні побачень.
Он такой чистый, у него такая вот внутреннее такое состояние.
Какой-то такой. Я давно с такими людьми не общалась.
Родная. Родная обнял, она напол... ну, как наполнила внутри. Родной человек.
У майбутньому ж чоловік зможе бачити свою жінку через скло лише раз на тиждень, а довготривалі побачення дозволяються лише раз на три місяці. Та це пару не лякає, і вони вже мріють про дитину. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.